А знаєте, що цікаво? Тільки вдіваєш цей вінок, і ще більше відчувається енергія, і чувствуєш себе такою сильною, з'єднаною з природою. Не знаю, можливо, тому що я зараз на річки йду босиком <laughs> на цей вінок. Я не знаю, себе відчуваю прям богинею, <laughs> з'єднаною з силою землі. Краса. Тиша і краса. Тече водичка родникова. Зараз ще полюбуюсь цим віночком і буду запускати. Який же він гарний. По дорозі ми йшли по полю і сплели з Танею і ромашки, і клевер. І ще купа якоїсь трави, яку я не знаю. Але дуже гарно маки. Антенка, прийом. Прийом зв'язі. Так що, дівчата, всім рекомендую сьогодні зробити практику на очищення. Якщо ви не можете вийти на природу, прийміть ванну з солью, подихайте, потанцюйте, випускаючи з себе застояну енергію, витрусіть або потрясіть тіло і уявляєте, що з кінчиків пальців і з кінчиків ніг виходить те все, що застоялось у вас. Я пішла ще обнімати дерева і лежать на землі в позі звізди. Походіть, хто може, босиком сьогодні. Вийдіть на вулицю, на землю, станьте. Ну, я завжди це роблю, ну часто мені хочеться при першій можливості, але сьогодні особливо. Підійдіть до дерева, обніміть, постойте босиком, відчуйте, як енергія заходить через стопи вверх, наповнює вас силою землі. І подякуйте, не забувайте дякувати природі за її силу, за наповнення. Ще агатики свої помию в джерельній воді, ті, що допомагають мені і мені, і людям в практиках. Хай очищаться.